Вправа 4.48. Відомо, що x, що ділиться на y, дорівнює 3. Знайдіть значення дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас x плюс y, що ділиться на y. Ну, давайте почленно поділимо. Цей запис можна записати як x, що ділиться на y, додати y, що ділиться на y. Якщо ми зведемо до спільного знаменника y, у нас буде x плюс y, що ділиться на y. Ну що ж, тоді тут у нас y можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Це будуть у нас одиниці. Так, то x на y у нас вийде такий вираз x на y плюс одиниця. І це дорівнює. Оскільки x поділити на y дорівнює 3, то одержимо 3 плюс 1, це дорівнює 4. Є? Переходимо до другого завдання x мінус y, що ділиться на y. Аналогічно записуємо, що це можна записати як x, що ділиться на y, мінус y, що ділиться на y. І це дорівнює. Y поділити на y скорочуємо на y, це у нас будуть одиниці. Так, то вийде x поділити на y, відняти 1. Ну і це дорівнює. X поділити на y це у нас 3. То 3 відняти 1 дорівнює 2. Переходимо до третього завдання. X плюс 7y, що ділиться на y. Аналогічно запишемо, що це можна записати як x, що ділиться на y. Додати 7y, що ділиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас на y можна скоротити. Так, тут у нас буде одиниця. То вийде в нас x поділити на y плюс 7. І це дорівнює. Замість x поділити на y пишемо 3. Додати 7, це буде 10. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х у квадраті плюс 2xy, що ділиться на xy. В чисельнику x можна винести за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює x, що множиться. У дужках х в квадраті поділити на х, це буде х, додати. І 2xy поділити на х, це буде 2y. Ну а в знаменнику записуємо без змін x, y. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на х. Так. Тоді у нас буде х плюс 2y що ділиться на y. Тоді ми це запишемо як x, що ділиться на y, додати 2y, що ділиться на y. І це дорівнює. Тут у нас на y можна скоротити і чисельник, і знаменник. Це будуть одиниці. То вийде, що це x поділити на y плюс 2. І це дорівнює. Замість x поділити на y пишемо 3. То вийде 3 плюс 2, і це дорівнює 5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення дробу ми знайшли. В першому завданні записуємо 4. У другому завданні записуємо 2. У третьому завданні записуємо 10. І у четвертому завданні записуємо 5. Ну що ж, ось таке завдання про дроби. На цьому вправу завершено.